Привіт-привіт, друже! Сьогодні ми з тобою трішечки попрацюємо і згадаємо, де в нас право і ліво. Скажи, чи знаєш ти, що таке ліво та право? Виклади дві долоньки на стіл. Яка з них ліва, яка права? Все, що знаходиться з лівої частини, з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч, а з правої частини правої руки праворуч. Уяви, якщо крейдою поділити все навкруги, то частина всього буде ліворуч, а інша частина праворуч. Подивись ще раз на екран і запам'ятай, де ліва рука і де права рука. Подивись, олівець, м'яч знаходиться ліворуч. Ведмедик, зайчик знаходиться праворуч. А тепер твоя черга. Назви, який предмет ліворуч, а потім який предмет праворуч. Ліворуч пірамідка, праворуч лялька. Розглянь малюнок і подивись, що розташовано праворуч. Овочі чи фрукти? Так, праворуч фрукти. Розглянь цю картинку. Що тут розташовано ліворуч? Ліворуч розташовано яблуко. Розглянь іншу картинку. Що розташовано праворуч? Праворуч розташована картопля. Подивись уважно на цю картинку. Що розташовано зліва від цибулі? Зліва від цибулі розташована морква. А на цій картинці що розташовано справа від бананів? Справа від бананів розташований лимон. Молодець! Ти чудово сьогодні попрацював. Успіхів тобі і до нових зустрічей! Дякую за увагу!